Був сьогодні у лікаря. Він сказав більше пити, а я більше не слухав.
А ще що сказав? От вміють лікувати, як хочуть.
Ми знаходимось у найбезпечнішій зоні села Бухалово. Тут завжди спокій та гармонія.
Ага, 100%.
Моя любов неначе полум'я, нікол не згасне.
Ти що там робиш?
Чому ти сам поліз ремонтувати електрику?
Я тут все ремонтую, бо батя у свої 35 не навчився навіть лампочку міняти.
О, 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 о.
Як вам виходить залишатись в такому гарному настрої, якщо кругом все погано?
Три пачки сигарет, багато алкоголю і ніякого ЗОЖу.
Яку пораду можете дати підростаючому поколінню?
Якщо у вісні побачили туалет, мене не користуйтесь ним, це пастка.
Зараз я вам пропишу таблетки. Їх треба приймати 5 разів на день після їжі.
Та де я стільки їжі візьму, лікарю?
Яку пораду можете дати підростаючому поколінню?
Якщо у вісні побачили туалет, мене не користуйтесь ним, це пастка.
Я поремонтував кран,
Так він ж зовсім уже не працює.
але не течеш.
Скажіть якусь мудрість.
У сварці жінки і чоловіка винні завжди двоє: жінка та її подруга зі своїми порадами.
Слухай, але ж ми 20 років тому були щасливі ж.
Так, але ми ж 20 років тому навіть не були знайомі.
От мені цікаво, чому ви так п'єте?
Щоб залишатися красивим. От прийду додому, і дружина каже: подивіться, наш красень, який повернувся.
Як зберегти шлюб?
Головне знайти компроміс. От я люблю спати з відкритим вікном, а баба з закритим. Ми знайшли компроміс. Спимо з закритим вікном.
Ох і не питай. Вона засміялася, я засміявся тиле, і потім до ночі в траві зуби шукали.
Дідусю, як пройшло побачення? Бабко, а чого ти видалилась з однокласників?
Що, що? Однокласники всі ж закінчились.
Бабусю, розкажіть нам мудрість.
Щастя, певне член, в руках не втримаєш.
Дуракам закон не писаний. Якщо писаний, а то не читаний. Якщо чисаний, а то незрозумілий. Якщо зрозумілий, а то не так.
Так, блін, дивимось сюди. Ось мій город, але то не город, а зоопарк. Сама офігіла, якщо чесно.
Вам є 18?
Ти що нерозумна? Мені вже в далеку путь завтра.
That'll be 300 hryvnias, grandma. How will you be paying? Card?
А скільки коштує?
Без коліс і дверей двереве 6 мільйонів гривень.
Тема сьогоднішнього уроку ОПК. Як правильно плакати в сторіс і збирати донати.
Ви раді своїй покупці нового дому?
Так, добре, що дали кредит під 340%, добре, що не під 600.